Включи камеру, знаєте, чи виключи? Ніка, Ніка. Голови нема, пісюн остався.
Ну, главное, что
Бляха-муха. Бачите, в мене було погане ощущення. Я думаю, що оця <clears throat> місцевість і цей стол щось значить. Що там?
Білі, рожеві.
Да. Куст різнокольоровий.
Я должна.
Ну, тут живуть люди. Ну все, від цієї місцевості от така ісходить енергетика якась, от від цієї руїни, від цього всього, що ми коли побачили цей стол, мені все стало понятно. Тут явно якісь тіла. Тіла сюди клали. Зараз його розкрасили, типу тенісний чи що. Ви ж розумієте, що це будували багато років назад, і тут були якісь, от де вони сиділи, місця древні греки. А древні греки, що вони? Які в них були обряди, хто з нас знає? Куди ми дійшли?
Это необычное видео. Это страшильное видео.
Да, це відео необичне. Ну, надо ж прикоснутися <clears throat> к старині, як воно все було. Подумать, подивитися, осознать. Дивіться.
О, кстати, классно.
Проблискує море. Ті всі вилизані будиночки, і ось вона, тильна сторона. А там.
Пошли туда, папа.
Дивися, там мужики якісь говорять. Строители. Да, дивіться, яка пальма класна. Ніка, ти не йди туди. Все, туди не підемо.
Ладно. Я просто хотела пальмочку.
Не треба нам ці пальмочки, що ми з них будемо робити? Даже ступеньки так інтересно зроблені. Тут, щоб можна було вести щось, бачите, тележку якусь звозить. Це теж колись зробили. А кого звозили, хто не міг іти. А хто не міг іти, опять логічно, лежав на тому столі. Ну, я даже не хочу йти. Буду йти там, де люди могли йти. А що це таке? Какашки. Кози?
Да их тут везде, типа какаша.
Якоїсь кози. Ніка, обережно, бо це гавняшки. Так, все. Йдемо. Йдемо красоту знімати лучше. Що ми тут не бачили?
И мертвый кот.
Мертвий кот. Стол для...
Шедевр.
Ніка, Ніка. Ніка! Боже, кого я родила? Скажи мені, пожалуйста.
Может, ты
Ніка, а ми тудою прийшли. А, бачите? Вон там теж таке було місце. Може, там щось і происходило.
за тобой не вдалося.
Дивися, бачиш? Якесь місце таке. Боже, тепер пахне як смаленим. Як смалять когось. І тут дерева помічені. А там теж сходи, Ніка.
І там тут.
Чого? Страшні дяді. Тут, дивіться, всі камні чимось позначені. Вони щось значать. Його й не розвалюють. Бачите? Ось цей льох, що з другої сторони. Господи Боже.
І тут. Может, значит, что надо бежать отсюда?
А, Ніка, глянь. Це теж було якесь місце.
Это
По-перше, цей греческий кувшин глиняний, здоровенний. Це да. Такі можна побачити ще в Італії. Глиняний, да, здоровенний. Глечик. В нього посадили кущ. Такі кущі оці цвітуть, олеандр в Туреччині. Тут намощена така лавка.
Мам, смотри.
От тут збирались чогось люди.
На русском написано.
Я не знаю, доню, що це написано, навіть не будемо читати.
Ефутой.
Тут чогось збирались люди. І шматок навіть древній такий на стіні, який лишили.
Футой.
Вирішили його, бачите, не...
Разруш.
Да, от. Це як пристройка другого дому була. Вони його ставили. Ну, тепло зберігає більше. І тут теж такий стіл. Такий самий стіл.
А ты заметил, что тут глазки?
З плиткою з характерним узором греческому. Тоже просто збирались люди, мабуть, вони клали сюди подушечки, щоб було сидіти їм удобно, тепло і хорошо.
Ты заметил, что тут глазки?
Да. Ми пройшли і цей стіл не побачили. А там в них, дивіться, тераса.
Я побачила.
Все закрите на замки, так що я не переживаю, що мене приб'ють. Там у них каяки, дивіться, тут досить безпечно, тому що вони оставили там і каяки і все. В Туреччині теж безпечно. Також в Іспанії кажуть, не дуже.
Так интересно. Мне, кстати, понравится.
От та дорожка, можна нею піти погуляти. Тоже везде глазики от глазика.
Так я говорю.
Да? Вбудовані, дивися, прям в плитку.
Что это значит, что тут кружок, тут что написано?
Ну, вони щось позначили, я не знаю, якусь території.
Тут, тут.
Тут же, мабуть, вулиць немає, просто якісь номера. Це та руїна, де ми заглядали, було жутко. Можна ще піти туди пройтись. Хочеш?
Я боюсь.
Там взагалі, бачите, номер якийсь.
Кек.
Може, якийсь кадастровий номер у тої руїни. Якось же їм треба позначати його, щоб потім. А ось так же росте.
Какашка.
Ні, ось ці такі довгі штучки від кактуса, це так росте пітахая.
Это пафая.
Темно було так. Так росте пітахая, да.
Кристопая.
Такий фіолетовий фрукт. Коли розрізаєш, він такий зернистий. Палки такі мокрі. Ух ти, скільки заплело тут фіолетового вазона.
До тебе гарно лист.
Подивіться. Бачите? Просто лісна зона. Сидять пташечки і співають. Треба це відео розділити на дві частини. Неизведана часть острова.
Для красивой женщины надо красивый листочек.
Спасибо, це мені.
Да.
Моя любовь.
Будь осторожна, можно...
Мастер комплиментов, моя девочка.
О, можно взять, сесть и вот так вот скатиться.
Конечно, конечно, можна і на лижі не їздити, а тут тільки кататися.
Ага.
Обережно будь.
А можно вот так.
Да, це какашки якоїсь кози. Слухайте, їх тут дофіга. Ми ходимо по ним, топчемося, <clears throat> не переживаємо. Ніка, а туди підемо?
Не, я боюсь.
Я теж, якщо чесно. І чим далі ми йдемо, тим більше тих какушат. Ну, таке вже куплять даже стрьомне. Там уже що тільки не валяється мертве, там можна, мабуть, труп знайти.
Я не понимаю, где ты кота побачить?
А ти хочеш піти подивитися?
Не.
Як от ці люди, в яких тут все good, живуть рядом з цим всім. Я би не хотіла би. Ставні відкриті, значить, там хтось живе зараз.
Ну, там какашки.
Ну, воно все таке мокре. А хто гриз цей кактус? Як ти думаєш?
Не знаю, еноты.
Бачите?
Наверное, енот.
Якісь тут кози ходять, ті, що какають, от вони це все і гризуть.
Ну, наступай на все шишки, ты какашки огромные.
О Боже, добре.
Всё. И тут даже, хотя тут все новое. А тут уже лужа.
Тут все покрасено.
Сама мы потерялись кудись.
Чого це ми потерялись? Ми не потеряємося ніколи.
Гранат.
Ні, не рви. Ага, дивіться, які великі.
Я кусочек тут возьму.
В Росії. Це водянка. Я пам'ятаю, у нас такий ріс вдома.
Я не могу.
Його зриваєш,
Тут ничего нет.
перевертаєш і оцим листячком ставиш у воду. І це листячко пускає корні. І все, і отака виростає велика водяночка.
В кого не йди? В мене є в рюкзаку вода. Господи Боже.
Она есть сейчас.
Там хтось мангал поставив. Ще вперше бачу таке дерево. На горіх похоже листя, але це не горіх. Що ти знайшла?
Пошли, я нашла выход.
Так ми тудою прийшли.
Помогла.
Нащо?
Просто. Оце вже не я. Вот даже лампочка кстати. Мама.
Якщо так ось побачу.